1 вересня для першокласників – це свято першого дзвоника, для всіх інших – початок нового навчального року. Традиційно цього дня в школах проходять урочисті лінійки, вчителям прийнято дарувати квіти. У цей день хочеться, аби твоя дитина виглядала не гірше за інших. Нова шкільна форма, канцелярські товари, портфель, спортивна форма та взуття – це далеко не весь перелік речей, що необхідні школяру. Для того, аби повністю підготувати своє чадо до школи, часто доводиться завчасно відкладати гроші. Та й ціни на шкільні товари напередодні 1 вересня ростуть немов гриби після дощу.
170, 180, 230 – це тільки от рюкзаки, наприклад, що ми там от купили. Ну, за 300 ми купили один костюм, за 400 другий. Ну, в принципі, дорого, десь, виходить, біля 2000, 2,5, мабуть, ми потратили. Набагато дорожче, так. Да. Ну, якщо чуть дешевше, то качество там, звісно, в костюмах погане. А так, зазвичай, якщо щось дорожче, може воно трошки краще, дитина виходить в ньому.
Мама купила мені в школу спортивні там штани, кросовки, там, туфлі, ну там того року.
Кросовки, зошити.
Зошити, там, рюкзак, ну, бабушка купила.
У продавців вже своя правда, не заперечують, попит на шкільні товари значно зріс, а от ціни залишилися такими, як були.
Все купляють. Альбоми, карандаші, зошити, ручки, все повністю.
Тобто ви кажете, не подорожчало, так?
Ні.
Не подорожчало.
Ні.
Абсолютно.
Абсолютно.
Тож скільки треба грошей, аби зібрати свою дитину до школи, залежить від можливостей батьківського гаманця. Проте щонайменше він сходить на 2-3 тисячі гривень. Це без підручників та внесків у шкільні фонди. І не забути про квіти до 1 вересня, яке вже не за горами.